Управління ДАІ в області знову відкрило свої двері. Тут провели урок для студентів профтехучилищ. Такі заходи в установі для учнів вже стали традиційними. Проте цього разу відкриту зустріч організували для тих, хто невдовзі стане водієм.
Згідно аналізу, значить, біля 40% автопригод скоюють водії, саме які мають стаж до 5 років. Ми хочемо, щоб кожен з цих людей, які сьогодні прийдуть до нас на зустріч, навіть якщо переглянуть дану програму по телевізору, вони зрозуміли, що у кожного водія велика міра відповідальності за своє життя і життя інших.
16-річний Володимир Котик зараз здобуває фах слюсаря з ремонту автомобіля та водія категорії БЦ. Хлопець запевняє, на відкритий урок прийшов добровільно з власної цікавості. Водійських прав він ще не має, проте вже зараз знає, що для водія головне.
Сам перед шофер має дотримуватися правила дорожнього руху, знати їх і дотримуватися певних, так якби, дистанцій між автомобілями, щоб не створити аварійну ситуацію.
На зустрічі гостям розповіли про роботу працівника ДАІ, а також намагалися зламати стереотип про те, що державтоінспектор не лише каральний орган, а й помічник та друг на дорозі.